Вітаю, друзі! Рада зустрічі з вами на уроці української мови в 6 класі. З вами я, Юлія Набок-Бабенко.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Пригадаймо, яку назву має розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови? На попередньому уроці ми про це докладно говорили. Словниковий склад мови вивчає лексикологія. Як називаємо слова, що прийшли до нас із інших мов? Це запозичені слова або ж слова іншомовного походження. Слова, які вживають люди окремої території, це діалектизми. Чи всі слова можна вживати за будь-яких ситуацій? Всі чи не всі? Звісно ж, не всі. Адже слова розрізняються за сферою вживання. Це може бути активна чи пасивна лексика. Якщо, скажімо, пасивна – архаїзми, історизми – застаріла лексика, чи неологізми – нові слова. А є ще стилістично маркована лексика. Скажімо, в розмовному стилі ми вживаємо подеколи розмовну лексику, яку не вжити в художньому, публіцистичному, а тим паче офіційно-діловому стилі. Тож, будьте пильними до того, яку лексику ви вживаєте в якому стилі. Мізкуймо разом. Прочитайте речення, чи можна передати їхній зміст через лексичні значення використаних слів. Чекай тепер боргу, віддадуть, як рак на горі свисне. Не роби з мухи слона, ще все налагодиться.
Не завжди зміст словосполучення чи речення випливає з лексичного значення слів. Скажімо, у реченні першому «Чекай, тепер боргу віддадуть, як рак на горі свисне». Якщо сприймати словосполучення виділене як лексичне, то і справді треба чекати, поки рак свисне. Але ми знаємо, що це фразеологізм, який означає ніколи. Тобто ніколи не дочекатися повернення боргу. Не роби з мухи слона. Якщо сприйняти як лексичне словосполучення, то ви, напевно, уявите, як це можна зробити з мухи слона. А ми знаємо, що це фразеологізм, що означає «не перебільшуй». Запам'ятаймо, стійкі сполуки, які за лексичним значенням дорівнюють одному слову, називають фразеологізмами. Іншими словами, фразеологізми – це стійкі словосполучення. Фразеологія – це розділ мовознавства, що вивчає фразеологізми або ж стійкі словосполучення. Наприклад, виявляється, це сусідський підсвинок нам город стоптав. Ми все шукали винного, а воно от де була собака зарита. Собака зарита – це фразеологізм. І означає зрозуміти суть. Запам'ятовуємо. Важливо знати про фразеологізми, зокрема, про їхню роль у мовленні. Фразеологізми вживаються в художньому та розмовному стилях, роблять висловлювання виразним, яскравим, емоційним. Синтаксична роль. Фразеологізм завжди один член речення. Наприклад, ти знову тягнеш кота за хвоста. Тягнеш кота за хвоста – це фразеологізм, який означає зволікати. В цьому реченні фразеологізм є присудком. Відповідно, тягнеш кота за хвоста – це присудок. І підкреслюємо двома лініями. Значення фразеологізму можна знайти у фразеологічному словнику. Приклади таких словників ви бачите на екрані. Шановні глядачі, пропоную вам переглянути серію картинок про лепетунів «Мова ДНК нації».
Що в нас на вечерю? Бо я зранку не мав різки в роті. Не мав різки в роті – це фразеологізм. І він означає нічого не їсти. Тобто зранку нічого не їв. Що це на тебе гець напав? Гець напав – це фразеологізм, який означає у когось поганий настрій, хтось нервує, сердиться. Серед фразеологізмів є фразеологізми-синоніми та фразеологізми-антоніми. Розгляньмо більш докладно. Оскільки українська мова жива, образна, тому багата на стійкі вирази. І таких стійких словосполучень уже чимало в мові. Декілька фразеологізмів можуть мати одне значення. Відповідно, такі фразеологізми називають синонімічними. Фразеологізми-антоніми – це стійкі словосполучення з протилежним значенням. Ви пам'ятаєте ще з початкових класів, що синоніми позначають близькі за значенням слова, а антоніми – протилежні за значенням. Відповідно, фразеологізми-синоніми – це такі фразеологізми, які мають спільне значення або схоже. Антоніми мають протилежне значення. Розгляньмо приклади синонімічних фразеологізмів. До одного слова «плакати» можна дібрати різні фразеологізми-синоніми. Наприклад, пускати сльози, розсипати кислиці, сміятися на кутні, умиватися сльозами. Звертаю вашу увагу на сміятися на кутні. Подеколи учні плутають і вважають, що сміятися на кутні – це дуже сміятися. Насправді це означає плакати. Або ж потрапити в неприємну ситуацію чи скрутне становище. Фразеологізми-синоніми. Попасти в тенета, пастку, влипнути, як муха в мед, вскочити в халепу, вскочити по самі вуха, попасти на слизьке. Фразеологізми-синоніми, що означають схожі, однакові. Два чоботи – пара, з одного тіста, на один аршин, одного поля ягоди, одним миром мазані, обоє рябоє, як дві краплі води. Сміятися, реготати, вибілювати зуби, продавати зуби, сушити зуби, шкірити зуби.
Швидко бігти чи тікати. Брати ноги на плечі, в руки. Давати драла, драпака. Накивати п'ятами, показати хвіст. Фразеологізми антоніми, тобто ті, що мають протилежне значення. Мазати медом речі, тобто говорити улесливо, підлещуватися. Антонімічним до цього фразеологізму є пускати шпильки, тобто говорити дошкульно, в'їдливо. Хоч в око стрель, тобто дуже темно. Хоч голки збирай, дуже світло видно. Це фразеологізми антоніми. Міскуймо, звідки беруться фразеологізми? Хто їх придумує? Як ви гадаєте, любі учні? Існують різні джерела фразеологізмів, завдяки яким ми маємо фразеологізм в мовленні. Перше джерело – це народна мова. Наприклад, дати гарбуза, відмовити у сватанні. Коли дівчата відмовляють хлопцям, то виносять гарбуз. Таким чином, гарбуз є символом відмови у сватанні. Підкласти свиню, вчинити підло. Це теж фразеологізм із народної мови. Друге джерело – це мова людей певної професії. Наприклад, два чоботи пара. Так говорять про однакові речі чи однакових людей. Два чоботи пара – це фразеологізм, який походить з мовлення швеців. Грати першу скрипку означає бути лідером. І цей фразеологізм походить з музики. Наступне джерело фразеологізмів – міфологія. Наприклад, Ахіллесова п'ята – вразливе місце. Ходити як мара – вештатися в темряві. Ахіллесова п'ята з античної міфології походить. Пам'ятаєте розповідь, коли за п'яту тримала свого сина одна із богинь, щоб купати таким чином в чудодійному розчині, що врятує від загибелі. Але тримала за п'яту. Відповідно, п'ята стала вразливим місцем. І саме від пострілу в п'яту невдовзі і загинув цей син.
Наступне джерело фразеологізмів – це біблійні вислови. Блудний син – людина, яка пішла з дому й повернулася. Манна небесна – щось бажане, приємне, але те, що дається легко. П'яте джерело – твори літератури. Бути чи не бути, тобто сумніватися. І цей фразеологізм походить із п'єси Шекспіра «Гамлет». Наступне джерело – це усна народна творчість. Язиката хвеська, тобто говірка людина. Молочні ріки й киселеві береги. Заможне безтурботне життя. Практикуємо і правильно вживаємо фразеологізми. Поясніть фразеологізми. Між двох вогнів, гризти граніт науки, висіти на телефоні, світ за очі, думкою багатіти, оком не моргнути, п'ятами накивати. Пропоную вам, любі учні, подумати самостійно, а потім перевіримо. Перевірмо. Між двох вогнів безвихідне становище. Так трапляється, коли з двох сторін на тебе нападають, атакують тебе. Відповідно, немає виходу. Гризти граніт науки – це старанно вчитися. Висіти на телефоні. Звертаю вашу увагу, що українською мовою правильно говорити «висіти». Довго говорити по телефону. Світ за очі. Куди завгодно. Думкою багатіти. Тішити себе намірами. Дехто каже, дурень думкою багатіє. Тобто тішить себе наміром. Оком не моргнути – це дуже швидко. П'ятами накивати – втекти. Друге завдання. Поясніть фразеологізми відповідно до сфери діяльності людини. І в дужках вам зазначено цю сферу, або ж назви професій, звідки походять ці фразеологізми. Постригти під один гребінь походить із перукарської сфери. Що може означати цей фразеологізм?
Зробити когось однаковим, так? Тобто зрівняти всіх, як по нотах зі сфери музики. Що може означати? Як по нотах, тобто гарно, злагоджено, гармонійно. Білими нитками шитий з мови швеців. Білими нитками шитий, уявіть собі. Якщо це, скажімо, от, наприклад, червона моя сукня, і по ній білими нитками будуть шити. Звісно, це буде видно, це впадатиме в очі. Відповідно, білими нитками шитий той, що впадає в очі. Часом навіть це щось неохайне. Битися, як риба в сітях, змовлення рибалок. Коли риба попадає в сіті, то, відповідно, починає битися, але вона вже в пастці не може визволитися. Відповідно, битися, як риба в сітях – це прагнути визволитися, але не мати цього. Пливти за течією походить із мовлення моряків. Це означає бути як усі, підкорятися тим обставинам, в яких ти перебуваєш. Згущувати фарби, змовлення художників, означає перебільшувати, і, як правило, в такому негативному значенні. Заварити кашу, змовлення кухарів, означає розпочати щось робити, але щось погане, якусь проблему створити для когось. Наступне завдання. Знайдіть синонімічні пари фразеологізмів. Пропоную вам подумати самостійно. Зарубати на носі, зривати маску, ні пари з уст, накивати п'ятами, лавровий вінок, наступати на п'яти, вивести на чисту воду, висіти на хвості, намотати на вус, пальма першості, набрати в рота води, дати ногам волю. Подумайте і перевірмо. Зарубати на носі означає що? Запам'ятати. Намотати на вус має схоже значення. Відповідно, це синоніми. Зривати маску, вивести на чисту воду. Ні пари з уст, набрати в рот води. Мовчати, тобто, так? Накивати п'ятами, дати ногам волю. Тікати. Лавровий вінок, пальма першості.
Наступати на п'яти, висіти на хвості. Це все фразеологізми синоніми. Поясніть фразеологізми антоніми. Вбити собі в голову і викинути з голови. Вбити собі в голову – це запам'ятати щось. Наполегливо це робити. А викинути з голови – це забути про щось. Серце заговорило і серце спить. Серце заговорило, тобто серце відчуло щось. А серце спить, серце є байдужим до чогось. Грошей кури не клюють і вітер у кишені гуляє. Грошей кури не клюють. Так говорять про заможну людину, в якої багато грошей. А вітер у кишені гуляє – це про людину, яка бідна, яка не має грошей. Макітра розуму і пустий лоб. Макітра розуму – це розумна людина. А пустий лоб – це людина, якій бракує розуму. Розправити крила означає надихнутися, розпочавши справу. А скласти зброю – це завершити справу, здатися, не досягнувши бажаного результату. Бути на чолі і пасти задніх. Бути на чолі, тобто очолювати щось, бути першим. А пасти задніх – це навпаки бути останнім. Душа в душу, як кішка з собакою. Душа в душу – так говорять про людей, які живуть мирно, гармонійно. А як кішка з собакою – це ті, хто постійно сваряться. Як, власне, кішка з собакою часто. Теревені правити, у рот води набрати. Теревені правити, тобто багато говорити. Часто пліткувати, тобто говорити якісь неважливі, непотрібні слова. А у рот води набрати – це мовчати. Знайдіть вжиті в реченнях фразеологізми. Визначте, якими членами речення вони є. Ви пам'ятаєте, що фразеологізм завжди це один член речення. Я швидко прикусила язика, коли побачила розгніваного тата. Який фразеологізм у цьому реченні? Прикусила язика. Це я що зробила? Присудок. І прикусила язика означає замовкнула.
Діти обходили покинутий будинок десятою дорогою. Десятою дорогою – це фразеологізм. Яким же членом речення він буде? Обходили будинок як? Це обставина. Третє речення. Семен стояв ні в сих, ні в тих. Ні в сих, ні в тих фразеологізм. Семен стояв як? Це обставина. Лебединою піснею став цей танець балерини. Цікаве речення. Фразеологізм лебединою піснею, тобто чимось останнім. Яким же членом речення він буде? Танець став лебединою піснею, частиною присудка. Сізіфова праця не зробила нікого щасливим. До речі, ви пам'ятаєте, що таке сізіфова праця? Так говорять про марну працю. Пам'ятаєте міф про Сізіфа, який котить камінь угору, а він котиться вниз? Відповідно, марна таким чином праця. В цьому реченні сізіфова праця буде підметом. І на сам кінець підсумки уроку, які ви підіб'єте самостійно, відповівши на запитання. Перше запитання. Що таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі словосполучення. Які джерела походження фразеологізмів? Пригадуємо. Народна мова, міфологія, антична чи, скажімо, слов'янська, усна народна творчість, Біблія, професійне мовлення та інші. Яка роль синонімічних та антонімічних фразеологізмів у мовленні? Уже сама назва синонімічних. Синонімічні фразеологізми – це ті, що позначають близькі за значенням стійкі словосполучення. А антонімічні фразеологізми позначають протилежні за значенням. Таким чином, синонімічні фразеологізми вживаються для виразності, а антонімічні – для протиставлення. Чи часто ви та ваші рідні вживаєте фразеологізми? Кожен відповість на це питання по-своєму. Але я переконана, що в розмовній мові ми часто вживаємо фразеологізми.
І домашнє завдання. Випишіть із фразеологічного словника. Це може бути фразеологічний словник, який у вас є вдома. Можете знайти в інтернеті фразеологічний словник, їх є чимало. Як варіант наведено покликання на один із словників. Випишіть з цього фразеологічного словника 10 фразеологізмів зі словом «рука». І поясніть їх, що вони означають. Із 4 з них складіть речення. Дякую за увагу. До нових уроків!